Друзі, в ефірі те, що багатьом важко уявити. Сьогодні ми говоритимемо про людину, яку вже вписано в живу історію України. Багато хто називає його сталевим генералом, інші – батьком нової української армії, а для когось він став символом незламності та тиші, в якій вирішується доля фронтів. Його ім'я – Валерій Залужний. Людина, яка не шукала слави, але слава сама впала йому до ніг. Його прибрали з посади, але не з сердець. І зараз, уперше, ми дамо слово тому, хто ще до багатьох подій бачив завершення цього шляху. До нас звернувся старець з Карпат, самітник, що зберігає у своїй келії не тільки ікони та трави, а й записані зірками картини майбутнього. Він попросив передати лише одне. Я бачив, як закінчить Залужний, і мушу вам це сказати. Тихо, не шуміть, бо слова, що йдуть із глибини часу, не люблять галасу. Сідайте ближче та не перебивайте, бо це не вигадка, не сни, це те, що я бачив, коли небо розкрилося над горами, і чорний птах, що ніс смерть, раптом перетворився на світлу ластівку. Я довго мовчав. Я не раз запалював свічку, коли ім'я його звучало у моїй келії, коли проливалась кров у Харкові, коли гриміли під Куп'янськом гармати. Я відчував його подих навіть тут, серед гірських смерек. Я знав, що той, кого обрали не голосами, а болем і вірою, ще має пройти свій шлях. І от відкрив мені Господь. У сні, що був не сном, у видінні, яке тривало довше за ніч, я побачив, як закінчить Валерій Залужний. Спершу переді мною постав Харків, не той, де квіти й весна, а чорний, у димі, під гуркіт артилерії. Над ним нависла тінь, велика, як спина дракона. Ворог сунув звідусіль, з півночі, сходу, через кордони. Усі чекали падіння. Але я побачив, як стоїть він, Залужний, мов скеля. Не в штабі, не в телевізорі, а в самісінькому серці бурі. «Тримати Харків», – промовив він, і ця фраза змінила хід війни. Були ті, що вагались, були ті, що радили відступ. Але він вирішив інакше. І тоді українські воїни, зморені, закривавлені, але з очима, сповненими люті і любові до землі, стали насмерть. Завдяки йому я бачив, як ніч змінюється на ранок, як Харків не падає, як починається те, що в історії назвуть поворотом Другого фронту.
Бо саме з цієї миті ворог почав в'янути, а Україна відвоювати. Пізніше, коли його вже не було в Генштабі, багато хто казав: він зробив усе, що міг. Але я побачив інше. Після звільнення він не замкнувся, не подався за кордон, не проміняв гідність на контракти. Він їздив до солдат, та не з камерами, з аптечками, не з лозунгами, з молитвою. Я бачив, як він сидів поруч із пораненим хлопцем у шпиталі, як просто тримав за руку, мов батько. Був такий момент. Хлопець спитав: чому нас зрадили? Чому тобі прибрали? Перший Залужний не відповів, лише нахилився і поцілував його в чоло. Нас не зрадили, просто ми ще не закінчили. Вони знімали мене з посад, але не змогли зняти любов з сердець. А значить, усе буде, сказав. Я бачив, як він став не генералом, а легендою. І то була не легенда старих політиків, а справжня, народжена з фронтової землі. Його обличчя з'явилось на іконах у волонтерських центрах. Його фрази цитували на шевронах. Про нього писали пісні. Та він мовчав, не шукав слави, бо знав, головне попереду. А потім я побачив старого Залужного. Так, зі сріблом у волоссі, з тростиною, але з тією ж постаттю, прямою, мов меч. Він жив у домі на околиці, десь під Києвом. Його не турбували камери, лиш діти приходили слухати розповіді. Він розповідав не про себе, про хлопців, що загинули під Соледаром, про десантників з Херсона, про побратимів із 2014-го. «Я не герой», – казав він. «Герої – це ті, кого вже нема, а я лише живий, щоб розповідати про них». І коли настав час, спокійно, без болю, він просто заснув. Уві сні. Перше небо над домом було чистим, а зранку над порогом розцвів мак, червоний, як кров і перемога. Я бачив день, коли його не стало. Точніше, коли тіло відійшло. Бо сам він жив далі, в очах, у серцях, у військових школах, що носили його ім'я. Це було не поховання, це був день єднання. Його прощання зібрало всю країну, від фронтовиків до дітей. Над домовиною не було плачу. Була тиша, мов молитва, і хор, що співав стару козацьку пісню. Його поховали з простими словами. Він той, хто не впав, той, хто ніколи не кричав, але кого почули всі. Та й після того я бачив, як його згадують. Вулиці з його іменем, алеї генералів, де стоїть його бронзова фігура, музей, де зберігається карта Харкова з червоними мітками, сліди його рішень, школа, де навчають курсантів з його цитатами.
І навіть свято, День стратега, у березні, в день його народження. Та найбільше я бачив, як прості матері, ті, що втратили синів, запалюють свічку біля його портрета, як біля ікони. Бо він не просто генерал, він став символом. Слухайте мене, діти української землі, бо те, що я сказав, не для страху, не для поклоніння, а для пам'яті. Пам'ятайте, що справжня велич мовчазна, що герой не той, хто виступає, а той, хто вистояв, що сила не в кількості зірок на погонах, а в здатності не зрадити своєму народові. Я бачив, як закінчить Залужний, і в тому не було трагедії. Там було завершення шляху, як у тих старих казках, де лицар проходить усе, не зламавшись, і лягає відпочити в землю, яку захищав. Він не буде вашим царем, не сяде на трон, але він буде у вашому сумлінні. І коли ви сумніватиметесь, пригадайте його тишу, його погляд, його витримку. Бо його смерть не кінець, то тільки межа, після якої пам'ять перетворюється на сталь. А тепер ідіть, не плачте, ходіть прямими стежками, бо ті, що пройшли перед вами, були з кісток і крові, як і ви, але не втекли. І хай буде вам прикладом Залужний, той, хто ніколи не кликав славу, але сам став її джерелом. З молитвою і вірою живіть, бо за вас вже вистояли. Це було передбачення старця, слова, які, можливо, не знайдете у газетах, але які вже живуть у крові нашої нації. Валерій Залужний – це не посада і не титул, це урок. Урок стійкості, мовчазної мужності і любові до свого народу. Коли все скінчиться, ми згадаємо не тільки героїв, що загинули. Ми згадаємо тих, хто стояв поруч і не втік, хто не кричав, а вирішував, хто не йшов за славою, а став її джерелом. Залужний закінчить гідно, а ми повинні бути гідні його.